Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні отримав посилки від Нацбанку України, хоча валялись вони вже на Укрпошті десь більше тижня, вже мали відправляти назад, і тому ледь встиг забрати їх. Так, ну попередньо здогадую, що там повинна бути. Там рік коня мала бути монета з останніх. Ой, рік коня, вибачаюсь, рік змії. Так, це у нас посилка. Хотів би подивитися, що там по вартості. По вартості мені нарахували 60 гривень. А на пошті вирахували 61. Так. Зараз ми легенько це все розпакуємо і подивимося, що у нас там сьогодні. Так, тут воно у нас не відкривається так відразу. Буду робити упаковки, розпаковки всі підряд. Все, що приходить, навіть дубляжі, бо це, мабуть, вже останні дубляжі. Зараз банк вводить з лютого місяця офіційно вводить ідентифікацію додаткову через банк ID, і тепер зайвих монет вже не купиш. Не на які там ліві аккаунти. Треба, щоб була реальна людина, реальний аккаунт, реальний номер телефону і прив'язка до його чи до її банківської карти. Якби всі посилки, які замовлялись раніше у мене, вони не були там якимись лівими, платив реальні гроші, замовляв просто на маму та на брата. Тепер доведеться брати все, щоб вони замовляли особисто. Ну, таке собі. Тих 2-3 монети купиш, а тут уже прям такі обмеження, що можна подумати, велика махінація. Ага, тут у нас дві монети. Так, рік змії у сувенірному пакуванні. Рік змії у сувенірному пакуванні. Зараз візьму свого помічника. Так, і надання Україні статусу кандидату ЄС. Значить, замовлення було здійснено 7 січня 2025 року, 23 січня 2025 було здійснено операцію. Отримав я тільки зараз, уже в лютому місяці. Отже, надання статусу країни-кандидата на членство ЄС у сувенірній упаковці Нельзильбер. Це монета ще з попередніх років, вартість 160 гривень. І рік змії в сувенірному пакуванні. Також на 1 гривню дорожче, 161 гривня. Ну, у мене таких монет насправді вже їх близько десятка. Членство в ЄС. А от рік змії всього декілька. Так, зараз подивимося, що у нас там, як це все добро виглядає. Так.
Ну, такими діями банк своїми обмеженнями буде свої монети купувати і складати у своїх складах. Раз бояться, що всі спекулянти всі собі набагато набирають, то хай залишають їх собі. А ми собі по одній, по дві прикупимо, десь в банку, десь онлайн, і на тому, власне, все. Для колекції є, і на тому, слава Богу. Так, це у нас така упаковочка прекрасна. Цю монету я вже огляд робив. Це монета «Східний календар». Рік змії, правда, стоїть, вона якось боком криво. Все доводиться потім вирівнювати. Зараз її так треба отак от вичавити звідти, вирівняти і поставити на місце. Мені ця монета з рік змії подобається більше всіх з усієї серії. Чомусь вона для мене найкраща з усіх. Чомусь подача така красива і змія така серйозна. Так, це у нас 2024 рік, одна з останніх монет 24-го року. Ось, рік змії 2025-го, хоч виходили в кінці 24-го. А ось ця монета, яка вже вийшла досить давненько. 22 рік, якщо не помиляюсь. 5 гривень номінал. Так, зараз тут опис є: 5 гривень, метал Нейзильбер, маса 16,5, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до 75 тисяч штук. Пам'ятна монета присвячена наданню Україні статусу кандидата на вступ до ЄС. Отримання такого статусу – один із важливих результатів нашого багаторічного євроінтеграційного шляху. Саміт Європейської ради, який відбувся 23 червня 2022 року, став історичним, а позитивне рішення лідерів Європейського Союзу свідчить про солідарність з Україною у цей складний для нашої країни час. Віднині Україна юридично є невід'ємною частиною європейської спільноти. Ось така подача монети. Тут, до речі, у цієї монети є її дубляж у сріблі. Тут Національний банк України, українською та англійською, напис надання статусу країни кандидата в членство в ЄС. Така мозаїка подана. Мозаїка якби пазли. І от це як карта Європи, можна так би мовити, і Україна якби є частиною пазлу цієї європейської сім'ї. Ну, гарно все написано, як воно є насправді, це вже інша історія. Так, зараз покажу цю монету ближче. Так, де у нас тут аверс, де у нас реверс? Так, розберемося з цієї сторони. Це у нас аверс. Це у нас аверс. І, власне, поїхали. Так, значить, що у нас зображено на аверсі? <clears throat> Зараз максимально наближу цю монету, показати її ближче.
О. Так, значить, на аверсі у нас зображення карти України. Карти України. Номінал 5 гривень. Напис. В верхній частині малий державний герб України. Малий логотип банкнотно-монетного двору. Рік карбування 2022. Напис в верхній частині Україна, в нижній частині повернення додому. Ось. І решта території — це зображення карти Європи. Країни Скандинавії, Велика Британія з Ірландією і решта континентальної Європи зображена. І частина, фрагмент цієї карти Європи, от, власне, Україна. Так, далі гурт монети рифлений, повністю рифлений. І на зворотній стороні, на такому фоні з тризубців, ось такі маленькі такі тризубці, зірки зображені. Зараз їх порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 12, правильно нарахував? Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Так, 12 зірок. В центрі зображена карта України. Карта України. І ця карта України в таких ось візерунках, мотивах українського етностилю на українських вишиванках, які вишивали хрестиком. Отакий от стиль. От дуже гарна є така її дубль цієї монети в сріблі. Там карта переливається з одного боку візерунки української вишивки, а під іншим кутом області України, такими радіальними красивими кольоровою гамою подано. Ось. Так, значить, в верхній частині монети напис, тут така крапка велика. Далі надання статусу країни кандидата на членство в ЄС. Ось, досить непогана монета, але тираж у неї такий досить великий, як то кажуть, кінський тираж, 75 тисяч, досить великий тираж для монети. Ось, але в цілому монета дуже таки непогана. Дуже-дуже, скажу, непогана. Мені вона так подобається. В порівнянні з іншими монетами, то ця монета виглядає так собі непогано. Так, далі ця монета переїжджає до ось цього свого рідного сувенірного пакування. Так, і перейдемо до розпаковки другої посилки. Так, там також 60 гривень, але взяли в мене 61. Так. І сказали, що то на ЗСУ, але щось я сумніваюся, що ті гроші підуть тоді, куди треба. Ну, Бог з тими, з тою гривнею. Потім виявиться, що ті гроші, як завжди, десь вкрали.
Не люблю, коли мене обманують на такі моменти. Коли гроші йдуть до цілі там, де треба, то тоді нема питання. Коли воно це починають потім хитрувати, то я того не люблю страшно. Так, що у нас тут, власне? Тут у нас повинно бути, в принципі, те саме. Так, значить, тут у нас надання так само 7 січня замовлення, 23 січня доставка, надання статусу ЄС і рік сувенірний, рік змії в сувенірному пакуванні. І все те ж саме. Але все одно треба перевірити. Зазвичай такі речі треба перевіряти на пошті, бо кажуть, що буває таке, що інколи дуже рідко можуть прислати порожню посилку. Вона поки що, слава Богу, такого не було, були деякі там прим'ятості. Таке бувало, а от з приводу, бо ці посилки, кажуть, що пакує сам Нацбанк. По Укрпошті їх сам Нацбанк і пакує. Так, ну тут у нас, в принципі, все те ж саме. Все те ж саме. Так само, значить, кандидат в ЄС і рік змії. Монета рік змії. І також вона розташована якось кривенько. Ми зараз її відразу підрівняємо. Ось у нас плюс дві отакі монети додаються. Так. Ось так. Зараз ще хочу показати в альбомі, як вони виглядають, оці монети 22-го року. Одну хвилинку. Так, зараз ми продовжимо. Це я поки що покладу в бік, щоб воно не заважало нам. Ось це мій альбом, де я набираю сувенірні упаковки всі. Ну от, власне, з 22-го. У мене не зовсім з 22-го, тут є ще кілька файлів не з 22-го року, а трошки інших. О, от вони, Єдності сила, Калина, Соломія Крушельницька, дуже по кольору схожа, просто цей колір темніший. От, і в мене вже є ось така монета, я хотів просто глянути, чим вони відрізняються. А в принципі, нічим вони не відрізняються, це ті ж самі монети, просто їх додрукували. Хоча монети ті ж самі, ті ж самі штемпелі, все те ж саме. Що тут, що тут, ніякої особливої різниці я не бачу. Ось, тобто така підбірка, тобто це ще монети 2022 року. Тоді вони всі такого сувенірної упаковки пішли. Ось, і 23-й, 24-й рік пішов. І завершили все ми. Значить, парламентаризм, абсолютний, радіо.
Ось завершили, власне, безбар'єрністю Буцефал, одна з крутих монет. Ні куля, ні шабля і безбар'єрність. Безбар'єрність — це була остання. Ну і зараз очікуємо вже на нову партію. В цьому році мають всі вони вже йти тільки в сувенірній упаковці. Тобто цей альбом буде зростати саме такими. Ось, власне, такий на сьогодні огляд невеликий монет 2022 і 2024 року. Поповнюємо свої запаси. На цьому, власне, все. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, відгуки і до наступної зустрічі.